Трамп якось почав виводити самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка з ізоляції. А Польща навпаки вночі закрила кордони з Білорусі, натягнула колючий дріт і встановила загороджувальні щити на кордоні з цією країною, закрила пропускні пункти. І це пов'язано зі спільними військовими навчаннями Російської Федерації і Білорусі. Спільними називаються вони «Захід 2025». Нібито, знаєте, от такою назвою вони вже погрожують Заходу. І ці навчання спрямовані безпосередньо проти Польщі і проти Європейського Союзу, ніби заглякувані, вони таким дупцем своїм залізним, туди ж ядерну зброю в Білорусь поставили, ніби загрожують. Ми вам покажемо, яку там Кузькіну мать. А кордон буде відкрито, коли Польща буде впевнена в гарантованій безпеці своїх громадян. І, як повідомляється, припинення руху поширюється в обох абсолютно напрямках, як на виїзд із Польщі до Білорусі, так і навпаки, так і на в'їзд з Білорусі до Польщі. І обмеження стосуються і автомобільного транспорту, і вантажних поїздів. Ну і так само закрито три залізничні прикордонні переходи для вантажних перевезень. Коротше, з Польщі в Білорусь, з Білорусі в Польщу, з Білорусі в Польщу тепер не заїдеш і не вийдеш. Ніяк, ні туди, ні сюди.